Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастини Андрій. Зараз трохи покажу вам по складу, що є. Пробіжимося трошки, покажу по стелажам, по всьому, по масляному. Є масляні привода, фільтра, місце центрифуги, сапунчики, по мілочовочки, топливні, догружателі на МТЗ 5 отворів, 3 отвора. Отдельно є щоки, циліндри, є, хто шукає старого образця, є Вінниця нового зразку, телескопічні стяжки, різні радіатори в серцевини водяного охлаждення, помпи, патрубки силіконові, звичайні, осі, по навіски, різні тяги. Так, тут у нас по кабіні. Не хватає місця зараз скопом, зараз ще замовили, щоб нам зробили хлопці стелажі по корзинам. Є ось така корзина, кому треба далі, підкова. Диски тут, корзини старого, нового зразку, полочки на різні трактора, вижимні. Тут у нас коробка. Як ви ж бачите, все скопом наложили. Треба трохи більше розложити. Зараз доробляться стелажі. Отут ще будуть стелажі повністю по МТЗ. Ось. Під низом вже хлопці розкладають. Повністю заповнюємо склад по запчастинам, по МТЗ. Різні підшипники. По карданам. Вижимні кардани, підвісні. Тут воно також, як бачите, так. Все вже розложено. Так присвітить. Краще буде видно шкворня. Передній ведучий міст. Ну, повністю практично дуже багато завезли запчастин. Стараємося завозити різної якості, різних виробників, прокладочки, вкладиші, вкладиші Юбана. Це перепакований Тамбов, ще залишки Тамбова, Дайдо Метал Русь. Тут по двигуну повністю все ми розложили, але місця не вистачає, ще розкладати. Ще будемо дорозкладати все повністю, все робити. І можете приїжджати, в принципі, ціни непогані. Можете дзвонити, узнавати, вам допоможуть, підскажуть, якщо треба, зроблять фотографії, відео запчастин і будемо відправляти. Дякую всім, з вами був Андрій. Пока-пока.